Привіт! Мене звати Міла, і зараз я закінчую курс Intro to U I U X Design. І хотіла б з вами поділитися своїми враженнями від цього курсу. А, мені сподобались лекції, вони були чіткі, структуровані, конспекти лекцій були а, дуже в нагоді, вони економили час. А, також вебінар вони м, надали більше практичних можливостей. А, ми навчилися працювати з автолеаутами, компонентами, це, мені здається, дуже класно. А, так, також у нас було два проекти реальних, з реальними замовниками. А, ми працювали в групі, і це не м, безцінний досвід. А, я навчилася на цьому курсі бути м, гнучкою, аналітично мислити та м, була, стала впевненою в собі більше. Так, і дякую своєму куратору Аліні. Вона така велика молодець, вона нас завжди мотивувала, давала аргументовані фідбеки. Е, е, була з нами майже двадцять чотири на сім, і це безцінно на цей час. Е, так, і дякую всім, хто причетний до цього курсу. Е, бажаю всім всього найкращого. Па-па!